Кіт із дому, миші в пляс. Депутати від «Батьківщини» скликали позачергову сесію, а мер Соколов поїхав у АТО. Не дочекавшись 2 тижнів до запланованої сесії та поки очільник міста вийде із відпустки, представники «Батьківщини» нашвидкоруч організовують сесію. Головні питання – допомога бійцям 13-го та 41-го батальйонів, ротація чернігівських вояків, фінансова підтримка сімей загиблих та підготовка міста до опалювального сезону. Майже в усіх проєктах рішень, що розробили партійці, депутати то доручають, то пропонують Соколову звернутися чи то до президента, чи то до командування АТО. Щодо ротації або можливої допомоги воякам та пораненим у зоні АТО. Жодної конкретики.
Не вважаєте, що надто швидко зібрали сесію, що трохи не підготовлені?
Будемо доопрацьовувати. Ми тому і не виносимо конкретних рішень, щоб спільно прийняти рішення. У нас є управління, які є фахові. Вони будуть обговорювати, приймати, пропонувати, а ми будемо вибирати.
Незважаючи на швидку підготовку до засідання, з 50 депутатів на сесію з воєнною тематикою прийшли 28 обранців. Головував секретар міської ради, батьківщиновець за сумісництвом Владислав Кухар. Підтримував у нелегкій справі однопартійця голова обласного осередку Валерій Дубіль, котрий вже на початку сесії заявив про введення жорстких санкцій щодо неугодного мера.
Я сам особисто буду вносити таку пропозицію про дострокове припинення повноважень мера, тому що така аморальна людина не може бути на сьогоднішній день на посаді мера.
Мовляв, Соколов не приймає активної участі у перемовинах з міністром оборони щодо ротації чернігівських батальйонів, хоча прямого зв'язку у мера з міністром оборони нема. Натомість в БЮТівець Івашко активно веде прямі перемовини з Гелетеєм. Незважаючи на це, народний депутат стверджує про бездіяльність Соколова і рекомендує відійти від приписаних законом методів роботи.
Тут потрібно відкидати юридичні аспекти. Міська рада може звертатися і до президента, я ще раз вам повторюю, міська рада може звертатися і до міністра оборони, до Гелетея, міська рада може звертатися і до народного депутата України, міська рада може звертатися і до президента України, і до прем'єра, може звертатися до всіх і може приймати в цьому участь.
Питання про відставку очільника міста все-таки вирішили внести до порядку денного, але провести голосування не вдалося, адже для ухвалення рішення необхідно 34 голоси, а присутніх менше трьох десятків.
У нас присутствует 28. Зачем этот цирк?
Владислав Валерьевич, я для информации для всех, как членов лічильной комиссии, объявляю, в зале присутствует 28 депутатов.
Після Соколова народний обранець Дубіль знайшов ще одного неугодного, нового претендента на відставку.
Ми поставили в порядок денний питання вимогу до мера про недовіру заступнику Віхрову з приводу його аморальної поведінки.
Та правій руці Соколова Станіславу Віхрову не судилося полишити насиджене місце, а от виконавчому комітету міської ради не пощастило. Депутати проголосували за його розпуск. Окрім кадрових змін, на голосування винесли питання щодо матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям. Але проголосувати таке важливе питання та визначити, звідки брати гроші на допомогу, депутати не змогли. Підготовлений проект не мав всіх необхідних складових.
Провести наступне засідання 17 числа в середу на наступному тижні, де розглянути вже конкретні пропозиції.
Тоді ж розглянуті питання щодо допомоги постраждалим внаслідок краху банку «Демарк» та готовності міста до можливого введення надзвичайного стану. Скликана позачергова сесія випробування на міцність не пройшла. Виявилась не надто підготовленою для вирішення таких питань. Про це свідчить реакція одного з найбільш активних депутатів від «Батьківщини», котрий вимагав позачергової сесії на минулому тижні та презентував особисто розроблений план порядку денного. Тепер тікав від журналістів.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми зараз будемо опрацьовувати наші проекти рішень. Так що, вибачте, я думаю, що всю інформацію ви отримуєте.
Так як вважаєте, не зарано сесію скликали? Можливо, 2 тижні можна було почекати?
Хто?
Ви рятуєте його, так? Я зрозуміла.